Вітаю всіх! В ефірі програма «Кіно в контексті». Як завжди, із розповіддю про знаменні дати, історії створення кінострічок та творчий шлях видатних особистостей, які прикрашають своїм талантом целулоїдних рам десятої музи. «Джентльмени удачі», «Невловимі месники», «Друг мой Колька», «Іван Васильович міняє професію». Серед цих фільмів не було лише одного – того, в якому б Савелій Крамаров зіграв головну, справжню роль. Доля так і не дала актору такого шансу. Мабуть, там зверху було краще видно і зрозуміло, на що він повинен витрачати свій талант. Але сам Савелій Вікторович мріяв про інше. До кінематографу він потрапив майже випадково. Йшов з занять у лісотехнічному інституті і зупинився подивитися, як знімають кіно на вулиці. І несподівано асистент режисера висмикнув його з натовпу. «Хлопець, подь сюди, зможеш зіграти здивованість?» Він зміг. І цієї ж миті вирішилася доля його як артиста епізоду. Його запрошували часто у дуже популярні потім фільми, але тільки на ролі другого плану.
Вон такси. Останови. Шеф! Шеф!
І тим не менш, він швидко став дуже популярним, і не лише тому, що був такий кумедний, дотепний із своїм неповторним фірмовим поглядом.
Здесь вон деревья, вот бульвар. Вон дом серый. Лужи были. Может, памятник?
Просто люди довіряли йому безумовно, адже він, тобто його герой, такий, як і всі, із сусідньої вулиці, звичайний, незірковий.
Памятник был. Чей это? Ну, а я знаю. Мужик какой-то. Заячьи вершеные, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра.
Хоча насправді Савелій Крамаров, навпаки, дуже схилявся до такої невідповідної статусу зразкової соціалістичної людини розкоші, як іноземне авто, власний будинок і таке інше.
Баклажанная. Ты опоздал.
Мы готовимся к важной поездке. Ты что, не хочешь поехать в Нью-Йорк?
На початку 80-х він наважився на відчайдушний крок – еміграцію.
Экстренный случай. Капитан Данко, товарищ консул Дмитрий Степанов, а я Григорий Мартовский, ваш связной.
Вважав, що там, в Америці, в Голлівуді, він як актор буде успішнішим.
Потока новости. Мы хотим знать, что случилось.
Друзі намагалися відмовити.
Товарищ консул должен сделать полный доклад.
Там за кордоном своїх дурнів вистачає.
Глядя на вас, как на причину для соблазна, а проститутки.
Ні, вони завжди у попиті, запевняв Крамаров.
А на благо твоего дела ты все-таки посматривай за Черкасовым.
Він поїхав, намагаючись обманути долю, втекти від клоунських епізодів, зрости до чогось по-справжньому серйозного.
Он же просто клоун. Да? А может, он хочет соскочить из Советского Союза? Я-то знаю.
Навіть зробив операцію на очі. Але Америка прийняла Крамарова без зацікавленості і ентузіазму, як приймала мільйони втікачів з усього світу. В СРСР він був серед зірок першої величини, який міг отримати все, що заманеться у побуті, але лише в рамках створеного амплуа на екрані. В Голлівуді він став одним з тисяч безіменних акторів, яким судилося грати лише іноземців. І знову ж таки в епізодах.
Він так і не знайшов свого Гамлета. Лише одного разу невеличка сценка у «Джентльменах», яка була придумана спеціально для нього, дозволила показати, що він недаремно мріяв про драму і міг би її зіграти, а довелося лише прожити.
Знаешь что, доцент, ты, конечно, вор авторитетный, но зачем ты при Мишке? Он видал какой? Не то, что мы. Он видал, как обрадовался. А ты при нем. Что он теперь подумает?
На початку 90-х Крамаров спробував повернутися у Нову Росію. Зіграв кілька ролей у Данелії, в Насті, у Кокшенова у російському бізнесі, але це був вже не його час і не його кіно. Мабуть, зверху все ж таки було краще видно, що його призначення – це посмішка, яку він міг із легкістю подарувати мільйонам людей. Саме коротка фраза головного героя фільму «Співак джазу» «Зачекайте, ви ще нічого не чули», можна сказати, проголосила початок ери звукового кіно, яке на той момент, на дворі був 1927 рік, вже робило перші сором'язливі кроки, які ніхто не сприймав як справжню загрозу великому німому і його королям. Як може конкурувати якийсь там технічний пристрій із високим візуальним мистецтвом? Майже із самого початку свого існування кінематограф експериментував із звуком. Головною проблемою була синхронізація того, що відбувається на екрані, із звуковою доріжкою. Хоча вже тоді багато хто, наприклад, Чарлі Чаплін, навіть музичну партитуру для своїх німих фільмів писав спеціально, прив'язаною до сюжету. У 1921 році в Нью-Йорку був показаний повнометражний фільм Девіда Ворка Гріфіта «Вулиця мрій», який містив один пісенний епізод і шуми натовпу. Показу фільму передувала демонстрація звукових короткометражок, у тому числі епізод, в якому Гріфіт звертається безпосередньо до публіки. Однак сам фільм не містив розмовних епізодів. До середини 20-х голлівудські і європейські студії виробляли багато короткометражних стрічок, які містили синхронізовані музичні і шумові епізоди. «Співак джазу», який вийшов на екрани у жовтні 1927 року, став першим в історії художнім повнометражним фільмом із використанням озвучування синхронних реплік, і саме він сповістив початок комерційної переваги звукових фільмів у прокаті і занепад епохи німого кіно.
Картина мала приголомшливий успіх у прокаті. На прем'єрних показах в Нью-Йорку величезні черги із бажаючих подивитися фільм, а головне почути живі голоси акторів, витягнулися до кас кінотеатрів. Студія Warner Bros. Пішла на фінансовий ризик. Виробництво картини коштувало вдвічі дорожче за звичайне кіно. Гаррі Ворнер відмовився від зарплатні, а його дочка Доріс згадувала, що під час зйомок співака джазу Гаррі заклав коштовності дружини і переселив родину в маленьку квартиру. Нагородою за це став безпрецедентний касовий успіх для того часу. При бюджеті в 422 тисячі доларів фільм зібрав у прокаті майже 4 мільйони. Звук для фільму записав звукоінженер Джордж Гровс із використанням технології Вайтафон, коли фонограма записується на окрему платівку, яка програється синхронно під час демонстрації фільму. В якості режисера був запрошений Алан Кросланд, який вже мав досвід звукового кіновиробництва. Сюжет співака джазу заснований на п'єсі Самсона Рафаельсона. Син кантора синагоги, юний Яша Рабінович, нехтуючи устоями свого благочестивого іудейського сімейства, виспівує популярні пісеньки в барі. Ховаючись від батьківського гніву, хлопчик тікає з дому і через кілька років, називаючи тепер себе Джеком Робіном, стає визнаним співаком джазу. Він намагається побудувати кар'єру естрадного артиста, але його професійні прагнення суперечать вимогам його родини і традиціям. У фільмі опосередковано порушені питання расових та національних негаразд американського суспільства початку ХХ століття. Головний герой, виконуючи музику чорношкірих, джаз, змушений виступати в гримі, щоб бути схожим на африканця, і одночасно, щоб приховати своє єврейське походження, побоюючись осуду з боку співвітчизників. Треба сказати, що сам Ел Джолсон, виконавець ролі, уроджений Ася Гесельсон, був знаменитим естрадним артистом, сином равіна, отже, його персонаж був багато в чому автобіографічним. З художньої ж точки зору «Співак джазу» не є особливим видатним твором. Це, по суті, звичайний німий фільм, який вставлено кілька номерів Ела Джолсона і пара синхронізованих діалогів імпровізацій, між якими величезні шматки німого кіно. Накатані знімальні прийоми, абсолютно німе втілення ролей не дозволяють поставити картину в ряд кінематографічних шедеврів. Тим не менш, першість фільму в звуковому кіновиробництві і особливо його неймовірний прокатний успіх підштовхнули інтерес інших кіностудій до якнайшвидшого впровадження звукових технологій, що викликало звукову революцію в американському, а потім і в світовому кінематографі. Почесний «Оскар» 1929 року, спеціальна нагорода за створення першої звукової картини, що зробила революцію в галузі, став тому офіційною відзнакою. Як колись ігрове кіно почалося з жанру комедії і политого поливальника Люм'єрів, так першим жанром звукового кіно став мюзикл і фільм «Співак джазу» в 1927 році.
Його запрошували зніматися Федеріко Фелліні і Стівен Спілберг, а він відмовлявся, мовляв, вони не гідні мого генія. І Клаус Кінські дійсно був геніальним у кожній своїй ролі, чи то роль в шедеврі світового кіно, чи епізод в поробці категорії «Б». Напевне, це був найкращий негідник, якого знав світовий екран. Кінський зіграв десятки, сотні мерзотників, маніяків, вбивць, одержимих, безумців, фанатиків, мафіозів, вампірів, терористів. Кількість його позитивних ролей можна перерахувати по пальцях, та й ті відносно позитивні ролі, тому що кожного разу в очах Клауса Кінські блищало безумство, кожного разу його стривожені диявольською марою нерви були готові викинути непередбачений фортель, від якого мурашки біжать по шкірі. Кожну свою роль він грав так, наче це була остання роль в його житті. Від несамовитого Агірре у фільмі Вернера Херцога «Агірре. Гнів Божий» до якогось російського шпигуна, що з'являється на декілька хвилин у фільмі «Солдат». Він цілковито розчинявся в ролі, залишаючись самим собою, обдарованим Богом або просто Клаусом Кінські. Граючи горбатого, скоцюрбленого Агірре, на психіку якого фізичне каліцтво наклало зловісний відбиток, Клаус Кінський, уподобнюючись великому конкістадору, мрійнику і душогубу, став ходити, наче в нього на спині насправді горб, і ледве не заробив собі викривлення хребта. У того ж Вернера Херцога є фільм «Фіцкаральдо», де герою знову, як і Агірре, довелося пробиратися крізь нетрі басейну Амазонки. Фіцкаральдо хотіли зіграти Мік Джаггер і Джейсон Робертсон, але не витримали жахливих умов зйомок і таких само жахливих вимог режисера. А Кінські витримав, тому що був настільки ж одержимий, наскільки і безумний. Співпраця з Херцогом привела до створення 5 картин, які увійшли до класики світового кіно: «Агірре. Гнів Божий», «Носферату. Привід ночі», «Войцек», «Фіцкаральдо», «Кобра Верде». Одні головні ролі, і всюду герой Кінські – уособлення відчаю. Вони з Вернером Херцогом розуміли один одного з півслова, не дивлячись на сварки і конфлікти, тому що обидва з фільму у фільм говорили про одне і те ж саме – страхи вселенської самотності, про людину в безмежному світі, про спроби вирватися з полону відчаю. Кінський був колоритною особистістю. На жаль, окрім Вернера Херцога, його майже не знімали у головних ролях великі режисери. Але ж він грав у Серджо Леоне, Девіда Ліна, Анджея Жулавські, Жоржа Лотнера. Список можна продовжувати, але завжди він, з'являючись у кадрі, миттєво переключав на себе увагу. Варто було його хрещеному батьку мафії, такому собі дияволу у плоті, з'явитися в смерті негідника Жоржа Лотнера, і він відразу затьмарував собою решту акторів.
У чудовому фільмі «Головне любити» Анджея Жулавські провідні ролі грали Ромі Шнайдер і Фабіо Тесті, але в епізодах зі своєю участю Клаус Кінські безсумнівно вів соло. Але кінематографічний Клаус Кінські – це перш за все негідники, сон блискавичних негідників, яких актор грав з неприхованим задоволенням. Часто це були бездарні поробки, ледве не категорії Z, але Кінські належав до того рідкісного типу акторів, які, незалежно від рівня фільму і режисера, викладаються до останнього і вже самою своєю присутністю роблять зовсім бездарне кіно об'єктом особливої цікавості, а для фанатів – об'єктом культу. На сьогодні в мене все. Любіть кіно і до зустрічі в програмі «Кіно в контексті» наступного тижня.